В Є С закликали повернути довоєнні квоти на українську продукцію. Із такою заявою виступили міністри сільського господарства Угорщини, Болгарії, Румунії та Словаччини. Ініціативу озвучив міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський. За його словами, Польща поки що утримується, але наголошує, майбутні рішення залежатимуть від ситуації на фронті та торговельної політики Є С, а також на рішення впливатиме і відповідність українського агросектору європейським стандартам. І більше про заяву міністрів одразу кількох сусідніх країн, а ще про наші аграрні перспективи на цей рік розпитаю Дмитра Соломчука, члена Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отже, міністри сільського господарства Угорщини, Болгарії, Румунії та Словаччини закликали повернутися до довоєнних квот на імпорт української агропродукції. Що це означає для України, для агросектору, для її економіки?
Ну, це знову починаються більш заграватися в політику напередодні виборів в своїх країнах. Кожен з них хоче показати, як він захищає там власних фермерів. Хоча е, ще раз скажу, що аграрії наші не впливають на світову ціну, да? Що вона менша була чи вища, і на ціну, по якій реалізовують їхні аграрії. І, і то їхні аграрії завжди мають вищу ціну, на яких двадцять, там, п'ятнадцять євро на тонну плюс дотації. Але ж європейці завжди повертаються також до питання, що Україна дайте зерна, якщо коли був ковід і е, зупинились багато поставок, єдина Україна е, не перекривала нікому, всіх забезпечила всім, що, що потрібно. двадцять четвертий рік візьмемо восени, коли була посуха і в той же Румунії, і Болгарії, кукурудза вся була низької дуже якості, не було врожаю, Україна дайте кукурудзу, завозили, постачали. І тут уряду потрібно мати вже більш чітку, жорстку позицію, тому що ми також отримуємо багато е, з цих країн імпорту, і сільськогосподарської техніки, і добрив, і засоби захисту, все інше. І не, ну, дуже негарно з їхньої сторони маніпулювати постійно цим зерном. І вчора, коли міжнародним ми мали велику конференцію з європейськими політиками в Києві, народними депутатами, урядовцями, я чітко не раз на це наголосив, що вистачить політичних цих маніпуляцій і ігрищ.
Якщо все ж таки вони е, вирішать це зробити, про які саме квоти йдеться?
Ну, вони хочуть встановити квоти, які і були до а, війни. Да? На деякі продукти вони і під час війни встановили квоти, квотування, як візьмемо на цукор, да? Вони ж залишили квотування, і воно є це квотування. Тобто вони хочуть на всю а, сільськогосподарську продукцію, в принципі, повернути. Але У нас сьогоднішній день все рівно більшість експорту відбувається вже по Чорному морю завдяки силам оборони, да, через Дунайські порти. Це там е, основне, да, основні поставки. І зрозуміло, що до Європейського Союзу, е, Європейський Союз для наших аграріїв дуже важливий, особливо для е, виробників органічної продукції. І їх хочуть в Європейському Союзі. І мало того, згідно їхнього європейського грінділа, згідно, згідно безпестицидного вирощування, в них вже падає врожайність в цих країнах через бідні землі там на двадцять на сорок відсотків. І тільки Україна, українські аграрії може і в майбутньому стабілізувати там ціну для споживача та забезпечити якісними органічними безпестицидними продуктами на наших багатих землях і, ну, з працьовитими людьми. Що експорт у нас буде, купувати сільгоспродукцію є кому в цьому світі, її завжди не вистачає, але з європейцями потрібно вести більш чіткі перемовини щодо їхнього імпорту також.
Маємо ще хвилину. А новий механізм, який Україна пропонує Є С по експорту української агропродукції. Поставки будуть за графіком. Про це заявив раніше профільний міністр. Що це дасть?
Ну, це, на мою думку, тимчасове рішення. Згідно графіків, це, по-перше, дуже складні поставки. Сьогодні графіки такі, завтра графіки зміняться. І е, нашим ж українським аграріям кошти потрібно постійно, вони не можуть зберігати продукцію а, там місяцями, щоб попасти потім в цей графік і завести. Да? Ну, тимчасове рішення, можливо, але на постійній основі. Ви ж пам'ятаєте, колись навіть в перемовинах ще двадцять другий, здається, рік кінець, чи двадцять третій початок, там поляки ледь наше зерно в фурах теж по графікам возили, під конвоєм, з мігалками, ніби це танки. Ну, воно попрацювало якийсь період, але недовгий. Ми ж е, е, йдемо до Євросоюзу, наші ферми, ми для фермерів імплементуємо європейське законодавство. Вони не мають тих дотацій, не мають тих кредитів, але вже працюють згідно європейського законодавства. Якщо в нас зона вільної торгівлі, вона має бути такою. Або хоча б гра в цей футбол має бути не в одні ворота. Тому що, кажу, сьогодні ми також бачимо на полицях магазинів все більше польського молока. По сорок відсотків вже на полиці займає польське молоко. Ми бачимо всю іноземну техніку у полях і, і так далі. І, ну, тут потрібно е, чітка позиція, чіткий діалог, все зважувати і доводити, що е, їм, їм важче буде втратити наслідки імпорт нас Нас як імпортерів, ніж нас як експортерів, тому що імпорт переважає в нашу країну.
Пане Дмитре, дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики.
Дякую вам.